Я повинен поставити Україну зараз у найсильнішу позицію, щоб вони могли сісти за стіл переговорів з сильної позиції. І ми подвоюємо свою підтримку. Вчора ввечері Британія підписала позику на 2 мільйони. Фунтів стерлінгів, які будуть фінансуватися з заморожених російських активів, і це дозволить використовувати Україні 1,6 мільйонів британських фунтів. Закупівлю ракет ПВО це створить нам роботи у нашій сфері оборони і захистить нашу інфраструктуру, а також допоможе Україні побудувати безпеку та мир. Тому що нам потрібно виносити уроки з наших помилок. Ми можемо прийняти Ми не можемо прийняти угоду зі слабкою. Ці будь-яка угода повинна будуватися з сильної позиції, і саме так ми можемо побудувати безпеку і мир, маючи різні спроможності, маючи відповідальність. Я приймаю на себе цю відповідальність, щоб рівноцінно поділити цей тягар. Тому ми. Приймаємо важливі кроки. По перше, ми використовуватимемо економічні санкції і тиск на Росію, щоб посилити Україну. По друге, ми погодилися, що будь-який тривалий мир передбачає суверенність та безпеку України, і Україна має бути стороною цієї угоди. Третє у випадку мирної угоди ми посилимо влас оборонні спроможності України щоб попередити будь які майбутні посягнення на українські кордони. По третє, ми відрядимо контингент в Україну, щоб захистити виконання цієї угоди. Ми не можемо очікувати нехтуючу нехтуючи можливістю допомогти. Ми посилимо нашу допомогу негайно включно з літаками у повітрі та чоботами на суходолі. Але щоб допомогти мир і щоб досягнути успіху, ці зусилля повинні бути підтримані з боку штатів. Ми вже співпрацюємо зі штатами щодо цього після моєї зустрічі з президентом Трампом минулого тижня. І хочу бути чітким Ані зараз нам потрібно співпрацювати. І наприкінці ми погодилися, що ми зустрінемося ще дуже скоро, з американським президентом, щоб співпрацювати до моменту, поки у нас не буде спільного плану. Це не момент для переливання з в порожнє. Це момент, щоб об'єднатися для тривалого та справедливого миру. Дякую, Зараз Відповім на питання починаючи з вами. Sky. дякую, стабіліті, прем'єре міністре. So we are not security дефенс як захисник європейської свободи і безпеки в овальному офісі. Він сказав багатьом людей, що все змінилося. Президент Трамп враховуючи, що Штати стають не ненадійним союзником, ви як прем'єр-міністр, чи вважаєте, що нам потрібно рухатися далі окремо? І Яка є реальність? Можливість того, що штати відійдуть від усього цього, чи ви вважаєте, що нам потрібен? Потрібні сполучені штати, і якщо так, то чи ви вважаєте, що коаліції буде достатньо, щоб повернути президента Трампа у цю справу? По перше, ніхто не хотів бачити те, що сталося в останню п'ятницю. Але я не можу сказати, що штати є. Ненадійним союзником штати є надійним союзником для Британії вже багато багато десятиліть. Ми є дуже тісним. Ми маємо тісні <плес> стосунки між нами. І у нас дуже перетинаються розвідка та сфери безпеки. обговорення, які у нас були сьогодні, зокрема щодо коаліції, є планом, над яким ми будемо співпрацювати зі штатами, і вони будуть підтримувати цей план. Тому це є частиною плана. Саме тому я говорив з президентом Трампом вчора ввечері. Перед тим як ми почали працювати над цим планом. так Роберте, будь ласка, з ITV. план я хочу висловити те, що вже на думці у мільйонів британців Яке ваше зобов'язання перед мирним договором в Україні? Чи є реальні очікування, що Британія буде воювати з Росією? Загальний загальні гарантії якщо угода це щоб зберегти мир. Це угода про збереження миру. Якщо ви хочете зберегти мир, ви повинні бути готові захищати цей мир. І чому я за цю угоду? Це тому, що я не хочу конфлікту в Україні, в Європі. І, звісно, ні у Великобританії. Я хочу стабільності у Великобританії. І спосіб, який ми можемо забезпечити цю стабільність, це захистити мирну угоду в Україні, тому що історія нам каже. Що якщо є конфлікт у Європі, він змиє всі наші кордони і за останні три роки, те, що відбулося в Україні, мало величезний вплив на дуже багато робітників робочих робочого класу Великобританії. Їх комунальні платежі виросли. Їх видатки на харчування виросли. Ми всі відчули цей вплив, і звісно, наша безпека і оборона залежить від безпеки. І оборони з Європи загалом, тому нам потрібно зберегти мир, щоб уникнути конфлікту, тому що безпека і оборона британців це номер один відповідальність наших посадовців. Дякую, наступне питання. BBC News. після того, як війна почалася між президентом Трампом і Зеленським, чи ви вважаєте, що президент Макрон та інші можуть розробити робочу версію мира? І чи ви хочете переконати більших людей, щоб доєднатися? я вважаю, що нам потрібно нам потрібно стати лідерами у цьому, і ми були вже історично лідерами, Нам потрібно знову взяти на себе цей обов'язок лідерства і ми вже працюємо над цим. Щодо коаліції, і так деякі країни вже висловили своє погодження, своє бажання стати частиною цього плану, над яким ми працюємо вони, звісно, висловляють свої uh, власні думки з цього приводу. Я без критики приймаю і з повною повагою позицію інших держав, які не. Uh, Ають, що вони хочуть стати зробити в свій внесок, але я повністю переконаний, що якщо хоч деякі будуть брати участь, ми зможемо рухатися уперед. саме тому, що це розроблений ретельно розроблений план. Який необхідно максимально оперативно запроваджувати, щоб зберегти мир і щоб зберегти союзницькі стосунки з сполученими штатами, щоб зберегти безпеку та оборону сполученого королівства та європи, я сьогодні буду говорити про позицію інших держав. Я сьогодні а ah, я не, не буду говорити. European я дозволю ці країнам висловитися з цього приводу, але я вже можу сказати, що right uh, цей план буде підтриманий де uh, іншими державами. І звісно, ми вже сьогодні пе певного прогресу досягли so, під час переговорів. Um, під час переговорів. Uh, Дякую, але Дякую, прем'єр-міністре щодо коаліції, чи ви вважаєте, що у нас є представники Канади, і інших країн, не європейських країн, трансатлантичного партнерства. І стосовно вашого плану, щоб представити його президенту Трампу, це має статися дуже швидко як швидко це може статися? Звісно, у нас була Канада тут. Ми традиційно приймаємо лідерську роль, тому що ми працюємо над такими питаннями як навчання, і вони дуже надійний союзник. Вони дуже багато інвестували вже в Україну. Щодо навчання у різних сферах так, щодо питання про. Я вчора говорив з президентом Трампом вчора ввечері, Я не буду в деталі вдаватися, але я б не казав про це, якби я не думав, що це щось, що призведе до позитивного результату. В плані того, що ми будемо рухатися разом: Україна, Британія, Європа та Сполучені Штати у шляху до тривалого миру. Саме цим я займаюся останні декілька днів. Хюго, будь ласка, з фрз інша країна, яка підписав, підписуватиме майбутню угоду. Це президент Росії. Хто хоче говорити з президентом Росії? Чи ви думаєте, що Росію можна відговорити від підписання? Чи як вона взагалі буде брати участь у цьому підписанні? Звісно, нам потрібно бути посадити Росію за сіл переговорів, але не ми можемо дозволити Росії диктувати свої умови, інакше ми не зробимо жодного прогресу. Ви знаєте, щоб ця угода сталася. Ця угода має бути добре захищеною, тому що те, що ми бачили у минулому, це припинення вогню без коли припиняється вогонь без убезпечення. Росія порушує ці угоди. Саме тому ми рухаємося таким чином. Будь ласка. Пільський премістр Джорджо Вероні, з котрим ви зустрічали на зустрічі сьогодні, сказав, що захід не має розділятися з приводу України. Як ви можете мовити тому, що можна створити коаліцію в Європі, і що створення коаліції це правильно? І як ви можете їх мовити доєднатися? Ці як захід може розділитися? Перше це у нас була дуже хороша двостороння зустріч з Джорджо цього ранку. У нас був перший двосторонній бранч в історії британо-італійських стосунків. Це наш ми дуже добре поладнали особисто і вона говорить доволі прямо. Я думаю, що її позиція доволі добре відома. Що Європа та США мають бути разом та мають бути сильними. Тому у нас у нас є багато спільного. Це те, як я це бачу, те, як прем'єр Італії це бачить, особливо з приводу того, що стосується безпеки та захисту Італії, Європи та об'єднаного Королівства. І ми працюємо так, як і завжди раніше працювали з інтересами у держави. Дуже вам всім дякую сьогодні. Дякую.